Уміння гарного рибалки відрізняється не лише від кількості спійманої риби, але й від того, чи вміє він її смачно приготувати. Рідко хто відмовиться від ароматного смаженого сазана або сома. Сьогодні ми розглянемо три види річкової риби, які ідеально підходять для цього способу приготування. Першочергово згадаємо річкового хижака – окуня. Він відомий своїми смаковими якостями, але його чищення може стати випробуванням. Методи підготовки варіюються. Деякі рибалки повністю знімають шкіру, інші обробляють рибу окропом, щоб луска легше знялася. Проте класичний спосіб передбачає, що після обробки рибалка буквально вкривається лускою. Зате результат – хрустка скоринка та ніжна м'якоть – того вартий. Наступний у списку – лящ. Ця риба соковита, але має багато дрібних кісток. Досвідчені рибалки радять робити невеликі надрізи на тушці перед смаженням, щоб кістки розігрілись і зникли в процесі термічної обробки. Важливо пам'ятати, багато лящів можуть бути інфіковані опісторхозом, тому перед приготуванням їх обов'язково потрібно проморозити не менше тижня. Окремо варто згадати карася, улюбленця серед рибалок і кухарів. Однак не кожен екземпляр підійде для смаження. Щоб уникнути неприємного тионого запаху, ловіть його в річках або озерах, де вода менш болотиста. І, звичайно, лідер за смаковими якостями – судак. Його м'ясо вважається найбільш делікатесним, а рецепти приготування різноманітні – від класичного смаження до складних кулінарних експериментів. А яку рибу у смаженому вигляді обираєте ви?